Озвучка. Завжди веселенька вона, і вона завжди щасливенька, але трішки мучає ведмедя. Але якщо він така сильно веселенька і завжди гарнесенька, то вона, значить, найкраща і головний персонаж. Ха-ха-ха-ха-ха. Маня і Мішаня. Пах, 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 пах. На. Уі! Ах ти мала, пішеш. Ой, Мішка, ти навчився говорити? Ні, не навчився. Давай припини, ти все ламаєш і портиш мені. Та ти якийсь там, то не в собі, я тобі зараз щось зроблю. Напілка я смаколик, а-ха-ха, і смаколики свої угощу. Нє, сотні померших букашок і ведмедя угощу. Гам! А, пішеш, закрий свій рот. Завжди мені не подобаються твої пісні. Ой, Мішка, та що це з тобою? За твого дня я не можу щось таке зробити. І ти мене завжди мішаєш. І завжди тварини за тобою бігають, бо ти всім бісиш. І тому вони бояться тебе, бо завжди їх будеш мучити тільки мене. Ну-ка негайно берися, іначе жінку не можу знайти свою. Бо ти мішаєш, пішла вон отсюда, я хочу жити самостійно. Ой, Мішка, та ти завжди не собі. Ну ладно, я пішла собі, куклу поіграю. І за, і за, і надоїв ти вже, і надоїв вже на мій. Ай, ай, ладно. Піду я прокатаюся там, побачу, зустріну свою жіночку, которої признаюся їй кохання, якщо своє. А, а. Є хто хто, отзовись. Дайте знак. М, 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 Іц. Ага, ага. Тик-тик-тик. Ей, ведмедіха, виходь, в мене для тебе подарунок. Ам. М? Та що це таке? Куди всі звірі та подівались? М? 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 А. М? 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 Смішарики. Барбоскіни. Зоопарк. Чин-чин. Як ви й казали, дівонька, ви, ми вже принесли цього ведмедя, як ви і заказували. Тепер весь дві. Да, все під контролем. От тримайте бочки і мішка муки. Давайте, приступайте на роботі, клієнти вже підходять. Мішка, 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 мішка. А, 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 бляха-муха. Кінець.